У Миргороді 3 лютого відбулось планове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Члени виконкому розглянули низку питань соціального, економічного, комунального та освітнього характеру. Основними питаннями засідання стали звіти за 2025 рік про підбиття підсумків програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород», реалізації комплексних програм соціального захисту населення, зокрема й програму реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України та членів їх сімей, програму розвитку культури і мистецтва, зміцнення іміджу, розвитку та співробітництва та виконання бюджету Миргородської громади за 2025 рік.
Пропоную до вашої уваги виконання бюджету минулого року. В цілому надійшло по дохідній частині 815,6 мільйона гривень. До загального фонду без врахування офіційних трансфертів надійшло майже 542 мільйона гривень. До спеціального 57,1 мільйона гривень, а також офіційних трансфертів з різних бюджетів 216,5 мільйона гривень. Базовим джерелом наповнення бюджету залишається у нас податок на доходи фізичних осіб, і його частка в нашому бюджеті складає 52,2% або отримали майже 283 мільйона гривень. Єдиного податку отримано 84,2 мільйона гривень, це 15,5% в структурі бюджету надходжень. Плати за землю у звітному періоді надійшло 78,1 мільйона гривень. Акцизного податку в цілому надійшло 51,7 мільйона гривень. Податок на нерухоме майно отримали в сумі 33,7 мільйона гривень. Інші податкові та неподаткові надходження майже 8 мільйонів гривень, а також плата за надання адміністративних послуг 3,3 мільйона гривень.
Також на засіданні розглянули поточні питання, що стосуються соціального захисту населення, благоустрою громади, діяльності комунальних підприємств та роботи закладів охорони здоров'я. Перший блок питань стосувався поточної діяльності, зокрема внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження складу архітектурно-містобудівної ради при управлінні архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Наступним блоком розглянули питання майнового характеру. Зокрема, йшлося про зняття статусу службового житла з однокімнатної квартири, взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують тимчасового житла, а також зняття з обліку ВПО у зв'язку зі смертю. Також внесли зміни до рішень виконавчого комітету щодо порядку видачі дублікатів свідоцтв про право власності на нерухоме майно та до положення про орган приватизації житлового фонду громади. Окремо затвердили рішення комісії про надання допомоги для вирішення житлового питання внутрішньо переміщеній особі, учаснику бойових дій, у розмірі 2 мільйонів гривень шляхом надання житлового ваучера.
Члени виконкому розглянули питання соціального спрямування. Ухвалено рішення про виплату одноразової адресної грошової допомоги на лікування 42 мешканцям громади на загальну суму 270 тисяч 500 гривень, а також допомоги при народженні дитини шести родинам на суму 36 тисяч гривень. Передбачено виплати одноразової адресної допомоги двом внутрішньо переміщеним особам у сумі 18 тисяч гривень. Крім того, ухвалено рішення щодо матеріальної підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей, двом пораненим військовослужбовцям на суму 20 тисяч гривень, двом родинам загиблих на поховання на суму 120 тисяч гривень, а також 29 сім'ям зниклих безвісти та полонених захисників захисниць України на загальну суму 260 тисяч гривень, а також одноразової грошової допомоги 18 захисникам та захисницям України на суму 68 тисяч гривень. Також до блоку інших питань увійшли питання охорони здоров'я. Зокрема, виконком вирішив використати кошти цільового фонду міської ради в сумі 98 тисяч гривень для розробки проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт системи електропостачання з встановленням сонячних панелей у Миргородській лікарні інтенсивного лікування та затвердив зміни до тарифів на платні медичні послуги комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування», що пов'язані з реалізацією національної програми «Скринінг здоров'я 40+. У межах питання впорядкування отримання благодійної та гуманітарної допомоги у вигляді організаційної техніки визначено отримувачів допомоги від міжнародних та донорських організацій, зокрема Центр естетичного виховання та Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного. Також виконком уповноважив комунальні підприємства громади укладати договори з операторами мобільного зв'язку щодо забезпечення резервного електроживлення базових станцій в умовах воєнного стану. Це рішення покликане забезпечити стабільний мобільний зв'язок у громаді на випадки тривалих відключень електроенергії. За підсумками засідання ухвалено значну низку рішень, спрямованих на стабільну роботу громади, соціальний захист мешканців та подальший розвиток Миргородської міської територіальної громади у 2026 році.